Це ж тетя Люда спасла з гарячого поля, він обгорілий був. Це коли це ж окупанти напа- на- наступали, е, в полі горіло поле, і тетя Люда вибіжала, а він, ми ж так йому родиною не знайшли, ну хтось загубив.
Як то?
І тетя Люда вибіжала, і його з гарячого поля, він ве- весь обгорілий був. Він ще її кусав, бо не хотів, щоб вона його рятувала, понімаєте, переляканий. Ну ми думаємо, що це може їхала автівка, і він десь з автівки. Ілі розбили автівку, погибли, а він вижив. І от вона з гарячого поля його витягнула, принесла додому і вилікувала під час окупації. І потім вже я приїхала, перше, кого я евакуювала, вона попросила його. Говорить, ну, бо ну, не знаю, що далі буде. А потім вона вже приїхала, і коли вона сюди переїхала, я вже її підвезла е, Таріка, Тарік назвала. Вона його дуже-дуже любить. Так вона його рятувала. На...
Розкажіть, будь ласка, скільки вам доводилося рятувати саме поранених тварин? Що ви з ними робили?
Ой, та багато поранених тварин було, так і не згадаєш. А, що- щас у лі- у нас взагалі всі тваринки, як тільки вони евакуя- евакуюються, вони їдуть в лікарню або на карантин. Вот. В- е, Це по-перше, якщо це цуценята, то сразу на карантин. Є собаки, ка- ну, яких, допустим, ти постійно виціловуєш, постійно, это, е, тому що, ну, от вони, вони цього потребують. Це індивідуально, кажу, кого ти, е, і, ну, как би, дуже лагідно, дуже так тихесенько, таке, та, а кого можна і, і накричати, <laughs> тому що по-другому ні- ніяк. Моменти, коли вони не можуть до... Подождите, річ! Так! Сейчас я его закрию. Иди сюда, иди сюда. Все, иди сюда. Гамно. Ты гамно. Я його із блокпостів забирала, скільки тільки я його не забирала. Путешествує, оце запригує трамвай, в автобуси їде. А це сюди привезла його тиждень тому, і це він тут, як, як вроді би тут і був.
Він сам їздить громадським транспортом?
Да, да, сам їздить і трамваєм, і маршруткою. Він в- вільний хлопчик, його треба просто, щоб він не виходив сюди.
Так двері погризли.
Оце він треба, щоб зробив. Забирайте його. Іди на руки візьми, він тяжолий. В дом закрой його. Надо просто это, якщо його закрити в вольєрі, він, е, це для нього смерть. Ви що? Були такі печальні моменти, коли не, не, не всіх вивозили, каз- я казала, ой, я ж наступного разу, я все приїду і ще раз вивезу. У мене є собаня, кукла, що вона в Отрадокам'янки ми вивозили теж двох е, людей і тваринок. Там були люди, жі- жіночка, яка годувала тваринок, прежде чим виїхати, ми майже сотню тваринок вивезли, і вона виїхала. Не, не було місця. Ми в останню переноску запихнули е, кокера спаніеля в переноску для котів, тому що ну просто вже не, не було куди. І я так їй пообіцяла, говорю, кукляша, ну, а вона так бігла, вона ще без одного о- ока. Я говорю, я за тобою приїду, через тиждень приїду. І, в общем, я, мабуть, місяця три чи чотири не могла туди попасти. І вона мені і снилась, ця собака. І коли я попала туди, я приїхала, вона вийшла, вона мене зустрічала.
Я її забрала. То це було, звісно, круто, що вона мене дождалася, тому що це була остання вулиця цього селища. Вона повністю обстрілювалась, там вже, ну, там вже нічого нормального не було, ні нормальних домів, нічого. Ну, і вона мене дождалася.
Що хотіла спросити, м, це про психологічну підтримку тварин. В них стрес, як вони його переживають, як вони е, можуть впоратися з ним та як ви їм допомагаєте в цьому?
Я вам скажу, в стаї вони, звісно, достатньо... Є, от, от я кажу, от як стресують, вони у нас окремо, тобто ми дивимося. Понятно, що як тільки ми привозимо, то це е, саме головне, це, ну, як ото, багато любові, багато цьомочки і, і, і все таке. Але повірте, вони дуже швидко приходять в себе, це більшість. Потім починаєш з віниками за ними ганятися, тому що шкодять вони. Ну, це, це особливо в стаї. Вони, це як ді, ді, дитячий садочок, я кажу. Один почав шкодничати, і всі, всі бігом давай. У мене унічтожено вдома все. Тобто в мене, ну, в мене немає вдома ні стола, ні стула, нічого в мене немає. Я не, не маю, от, ну, вони згризли, вони залазять везде, тому що чому сюди хочеться всіх перевести, тому що щоб у них була там вольєри, своя територія, тому що, опять же, я ж не, ніколи не розраховувала, що я буду евакуювати тваринок, і коли вже кількість тваринок зросла, і я розумію, що мені, ну, немає їх куди, я просто перший поверх віддала під собачок і під карантин, ну, щоб, ну, хотілося якомога більше врятувати. Зараз вже є територія велика, тобто ми потихеньку сюди переїжджаємо, перевозимо їх. Дивишся, все індивідуально, на когось навіть і прикрикнути можу, тому що <laughs> по-другому ніяк. Іноді перекрикуєшся з ними напополам, ти на нього ореш, він тобі там щось розказує. От. А є, ну, такі, ну, от як Бімушка. Бімушка у нас, от он, там, в принципі, со всіми дружить, оце, оце, оце він не любить. От. А так він, він дуже любить спати і укриватися ковдрочкою. Я його оце укриваю, він оце мусить, говорю, давай, мастись, мастись, він оце ложиться, укривається ковдрочкою. У мене є собачка з епілепсією.
Мгм.
Він дуже безпокійний, він постійно, він, він не гавкає, постійно, ну, як скулить, він, ну, він так розмовляє, він постійно там боїться е, якихось е, шорохів чи ще щось, щось там розказує.
Мгм.
Є собака з Харківщини евакуйований Джо, ну це взагалі, він, ну, він контужений, звісно. Він, якщо він е, когось полюбив, то вже полюбив, от він, йому треба, він тут гавкає, тут тобі на ручки проситься. Ну, ти вже, ой, а є в мене Нюша теж з Харківщини, дівчата мені передали, Харків порятунок тварин. Говорю, це ви мені сокровище передали.
Боже, вона, наверное, місяця два питалась мене з'їсти. Отаке старе, мале, злюще, як сто чертей. Ну, це... <laughs> Так вона колись вибіжала в стаю, а вона в мене с- в, в кімнаті си- сиділа. Спочатку в клітинці, потім уже коли вона перес- перестала намагатися з'їсти мій палець, вже зараз от ми з нею вицілуємося, я її люблю страшне. Ну вона зла і досі. Вона, якщо вибігає в стаю, то все одно от такого до такого всі, всі отак розбігаються, як ото в боулінгі, я кажу, ото м'ячик кинули. То есть, ну, индивидуально. Конечно, э, есть спинальники, ко- которые вот, э, у меня есть э, Міла спинальниця, вона не ходить. Е, Ось недавно ми ампутували ще одну лапку задню і хвостик, ну, то есть воно відмирає, е, кості атрофіруються. Я думаю, що скоро ми її ще і за- і другу лапку ампутуємо, тому я дуже хочу для неї візочок.
Мгм.
Вот. Ну, вона така активна, вона так, вона кожного там догоне, вона оце пригає, кожного треба укусити, бо- облизати, там щось із- носом ткнути. Були поранена кошечка, у нас колись, я її досі пам'ятаю, але вона не вижила, ми її везли з до Кам'янки. У нас була поранена а, собака військовий, ми дуже... Ну, ми д- д- держали зв'язок з одним хлопцем, е, я в- вивозила з ним а, і вівчарку, і цуценят ми з блокпосту забирали з Бериславського району. І Бім, Бім, оце спинальник, він же ж не ходив, його на блокпосту, оце чорно-білий, його на блокпосту збила автівка, і він задні лапи тягав.
Ага. Ага.
І ми його забрали в лікарню. Після лікарні він поїхав на реабілітацію до Миколаєва, до команди Анни Куркуліної. Анна Куркуліна відізвалася, і ми відвезли, в неї є така там е, чарівниця Світлана, з- вона реабілітує саме спинальних собак. І вона е, по- <laughs> поколдувала над ним, в общем, він оце ходить отак от.
Мгм.
Була у нас така е, собаня Олівія. Треба було вивезти теж з Бериславського району. Хлопці е, позвонили, е, Лейла, у нас є такий волонтер теж в Кривому Розі, невеликий, великий притулок для тварин. Е, і шукали, щоб вивезти з Бериславу цю собаню. Був обстріл, собаня з собою закрила військових, коли, я так розумію, в бліндажі вони забігали. Е, І, в общем, собаня отримала поранення, декілька осколочних. Ми е, декілька днів питалися її оттуда вивезти. У нас, коли вже вдалося її вивезти, на жаль, поранення лапки було таке, що її прийшло- прийшлося ампутувати. А по тілу були осколочні е, поранення, хлопці там ватами, бинтами за- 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 заткнули ці осколочні е, ско- поранення, що воно вже там, ну як, з- вже почало при, при, приживатися.
Мгм.
Ну, вилікували, і ампутували лапку. І моя подру- подружка Анастасія Сосновська, вона дуже допомагає мені по притулку, автівкою. Вона зі мною їздила тоді на евакуацію цієї собаки. Вона настільки її полюбила, що е, Забрала собі до родини, вона зараз у неї в родині живе. Собака просто мега огромна, вона помість вівчарки з догом. В неї така <laughs> голова. Вона така, і вони, звісно, коли гуляють, то вони дуже привертають увагу а, людей.
Мгм.
То, ну, класно, собака любить всіх. Котів, собак, пташок, людей, м'які игрушки, в общем, все, все вона любить. Собака реально виграла лотерею <laughs> в житті.